За 18 днів до закінчення деклараційної кампанії свій конституційний обов'язок прийшла виконати в Тернопільську об'єднану державну податкову інспекцію заслужений майстер спорту, чемпіон та призер чемпіонату та етапів Кубка світу, член Олімпійської збірної команди України, п'ятиразова чемпіонка світу, біатлоністка Олена Підгрушна. Ексклюзивно для телеканалу ІНТБ спортсменка розповіла, що не вперше подає декларацію, а також зізналась, кому доручає ведення своїх документів.
Можу чесно признатися, що в основному цим всім справами моїми займається мама, допомагає мені, тому що я в паперах повний ноль. Тобто тільки з її допомогою вона там ходить, там довідки збирає, там мені каже: "Оленка, треба то, то і то", я вже тоді виконую.
Олена каже, проблем зі сплатою податків у неї не було ніколи. Цьогоріч спортсменка подавала декларацію по-новому. Олена Підгрушна отримала електронний цифровий підпис і прозвітувала про отримані у 2012 році доходи через мережу інтернет.